Друзі, всім привіт! Сьогодні одинадцяте квітня, зараз вісім годин десять хвилин, от вісім ранку. Я направляюся в місто Київ на акцію пасічників підтримати наших хлопців. Чернівці з вами.
Відкладати пальці під поручень, сідати на східці ескалатора та.
Ну, дощик намочить бумагу. А так,
Та хоч розкрити хоч раз.
сто десять, ну десь п'ятсот, п'ятсот учасників акції приблизно от зараз є, так я думаю. На жаль, я не маю з ким тримати е, банер, я його переніс на іншу сторону, поставив через дорогу.
Зберігаємо Україну досягненням консенсусу, компромісу, домовленості з тими, від кого це залежить. Показати їм, невігласам, що вони труять своє майбутнє, що вони вбивають своїх сусідів, що вони знищують комах, тварин і так далі. Це наша мета. Але як донести до всіх їх? Треба організація. Тому пам'ятайте слова, які сказав класик. Організація удесятеряє сили. І ми не звикли бла-бла-бла-бла-бла. Цим говорю не поможеш. Ми робимо конкретну послідовну справу і шукаємо в державі нашого партнера, нашого помічника. А що робити з бджолами? Ми знаємо краще всіх. Дякую вам за увагу. Представник альтернативної спілки має слово. Прошу.
Розтягнулися. О, Верховна Рада. Там ми коло Кабміна були.
Якщо є у когось рішуче підтвердити свої
А, закрили нас. Чуть до мене, хлопці, зробимо крок, бо нас нам перекривають хлопці. Станьте, будь ласка, ззаді плаката, якщо можна. Як це?
Все організував.
Є? Щоб видно було надпись всю.
Шановні колеги, поясню вам стан закону про
Що там з пакетами, Ваня? Їздив, їздив, блін, вже мені по вісімсот гривень дзвонять, пропонують.
Ну, то купляйте, якщо є.
Ні-ні, щоб, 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 щоб я їм продав по вісімсот.
А, ну сімсот ні. Це, це взагалі не рентабельно.
Та ж Вадим, ну то я кажу, ні, я кажу.
Це взагалі не рентабельно.
восьмого числа парламентський комітет одноголосно ухвалив його
Там щось розказують, але ми не чуємо. Потримайте, будь ласка, я піду з тої сторони, тут уверху. Ага, щоб воно зараз не заламалося. Я хочу засняти з тої сторони. А ну, обійдемо, дозвольте. Апа, дозвольте. Дозвольте зайти.
Побачив світ. Він буде розглядатися в скороченій процедурі за десять днів. Тому ми виконуємо цю вимогу. Мені дивно, що організатори цього заходу
Перший показник – це пчоли. Вони просто, значить, вимирають. Ми, як пасічники, перші бачимо наслідки цього негативного впливу.
депутатам аграрного комітету, науково-експертному, юридичному управлінні, всім, хто брав участь в цьому процесі.
Задача її в тому, щоб розбудити суспільство.
Тому що за місяць практично півтора пройти всі ланцюжки законотворчого процесу це дуже швидко.
Люди відчули тривогу, яка є.
І ми його прискоримо. Сьогодні, до речі, перший віце-прем'єр сказав, що у двотисячному році, коли ухвалили закон про бджільництво, в прикінцевих положеннях було записано Кабінету міністрів привести всі нормативні акти у відповідність цим законом. І визнав публічно, що це наша вина, що ми тоді не доробили, інструкції не переписали, приписів не зробили, тому треба терміново виправляти ситуацію. Наступного урядового засідання в середу питання про стан бджільництва в Україні і загрозу галузі буде слухатися на Кабінеті міністрів.
Доброго дня. Добрий вечір. Вітаю вас.
Перший віце-прем'єр дослівно сказав, що я хочу, щоб вся Україна побачила, що уряд почув пасічників і буде працювати разом з нами. Водночас, десятого квітня Держпродспоживслужба це вчора підписала відповідь на наш лист щодо уніфікації проведення перших первинних оглядів бджіл весною і знову заключила норму про сто відсотків пасіки, сто відсотків вулики при першому огляді для отримання санітарного паспорту. Уявляєте, в кого є триста вуликів, двісті, множте на суму і отримуєте яка сума. Я публічно на урядовому комітеті, прямо піднявши відповідного чиновника, сказав, що так не буде. Ми вам пропонували, ми вам прописували, що політика проведення ветеринарних весняних оглядів повинна бути єдина, уніфікована по всій Україні. Не може бути дев'яносто в Миколаєві, п'ятдесят чотири в Дніпрі і двадцять дев'ять на Рівненщині. Тому і це питання знаходиться під контролем.
Тому, виступаючи, я вам хочу сказати, що якщо ми ставимо мету, то для цього треба трошки попрацювати. І ми працюємо для того, щоб життя пасічника стало легшим. Дякую за увагу.
Люди добрі, єдина отрасль, яка виросла без дотацій, це бджільництво. Де їхні корови? Де кури й свині? Єдина отрасль, яку давлять, вони почули, вони почули, що там займаємо перші місця, що проходять гроші мимо їхніх карманів. Давайте наводить порядок. Я з Донецької області, председатель обласної спілки. Значить, у нас в прошлом году за один день Волноваський район дев'ятсот сімей. Получить дотацію, получить возврат ніхто не може, бо одна єдина лабораторія у Києві, Донецька, тридцять, де треба віддати за аналіз одинадцять тисяч. Люди добрі.
Зараз хвилинку дам руку.
Тільки про себе, а потравля пчол що робить, а палять як поля.
Пасічники кругом. Всі ходять, шукають вже десь каву, чай, бо дуже холодно, дощ падає. Хто зонтик, хто зонтик, хто не має зонтика, та як я, під ялинкою сховався. Бо вже промок. Плакат прив'язав до забора там. Немає з ким тримати його. І холодно теж, замерз в руки. О, охорона йде. Їм добре, мають плащі хороші. Дніпровський пасічник. Там хлопці також. Команда зібралася. Трошки дощик порозганяв людей, але ще стоять. Чекаємо виходу депутата. Депутатів.
Да, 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 да. Все добре, дякуємо. Да.
Доброго дня, шановні бджолярі! Я б сказав, бджолині батьки. Ну, матки не буду казати, бо ми знаємо, що таке бджолина матка.
Ви молодці. Ви молодці, тому що ви згуртувалися, тому що ви прийшли і тому що ви боретеся. Ви молодці. Від себе і від своїх всіх колег, своїх, підкреслюю, не всіх, а своїх, даю слово. Підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. Сьогодні е, я випадково проходив повз вас. Вірніше, проходив повз. І не зміг пройти. Зупинився, привітався, запросив ваших представників. І сьогодні ми вже почали робу- е, добру справу, започаткували, я б сказав так, роботу, побули на урядовому комітеті. Я думаю, що вам ваші колеги розказали, що там було. Е, от беру на особистий контроль і із шиї не злізу у віце-прем'єра. Він сам багато років обслуговував бджіл із своїм дідом, він про це розказував, і знає навіть, які бджоли конюшину мед збирають, які, у кого який там хоботок. Тобто людина зацікавлена, людина любить цю справу, вашу справу, нашу спільну справу. І ми всі розуміємо важливість того, щоб бджолярство в Україні розвивалося. Повірте, байдужих немає. Але є багато заробітчан на аграрному бізнесі. І ви це добре знаєте. Я на урядовому комітеті казав, що найкраща боротьба з пестицидами – це пів, пів метра арматури дванадцятої, прив'язаної до стебла кукурудзи. Але це жорстоко. Але якщо нас з вами не почують, у ті, які обробляють тисячі гектарів землі, які дбають тільки про свою кишеню, не думають про те, що завтра буде, ну прийдеться, можливо, і такі заходи використовувати. Але я переконаний, що все-таки ми доб'ємося того, що ми приймемо закон про посилення відповідальності. Я переконаний, що ми доб'ємося того, що ми заборонимо на законодавчому рівні завоз в Україну у тих всіх ядів, які труять і бджіл, і врешті-решт нас з вами, і наших дітей, і нашу природу. Ми разом це зробимо. І я вас дуже прошу, не треба політичних гасел і політичних прапорів. Тому що бджола, вона коли, коли літає по квіточках, вона ж не дивиться, якого вони кольору. Вона там нектар збирає. Тому давайте, якщо, як тільки ми зафарбуємо це все в політичний прапор, повірте мені, буде значно гірше. Тому не треба ніде там прив'язувати політичні партії чи ще щось. Всі і так знають, хто де є, з чим займається. Не по словах, а по ділах судіть. Я вам кажу, і тут багато людей мене знає, бачить по телевізору, де я виступаю, що я роблю. Будемо боротись, і я переконаний, що ми переможемо. І бджолярство в Україні буде захищене і буде розвиватися. І Україна стане цією величезною пасікою, яка накормить медом і Європу, і Америку. Чи ви не згодні?
Бджола, за... Бджола запилює.
Слава українським бджолярам!
Слава Україні! А це бджоляр, це, до, до речі, мій род.
Підпорядкувати Кабміну, щоб ми мали конкретний орган для стратегічної галузі, який буде управляти цією галузю. Тому що ми маємо розкидане тваринництво, Міністерство аграрної політики, природи.
Абсолютно. Зараз е, надійшло питання, що бджільництво має бути підпорядковане одному бджолярському органу, а не комусь там, хто займається кіньми чи коровами.
От це питання надзвичайне. Так. Інспекція з бджільництва під Кабміном.
Я повністю підтримую цю позицію.
Так.
Я найближчим часом озвучу, мабуть, навіть завтра, в п'ятницю, коли буде день уряду, озвучу цю позицію з трибуни Верховної Ради.
Давайте. А я вам напишу сьогодні повністю це. Так.
Повірте, я юрист, адвокат і знаю, як це воно все робиться.
Так.
І ми почнемо роботу з цього, в цьому напрямку. Але відразу кажу, це шлях непростий, це потребує законодавчого регулювання, створення окремого центрального органу виконавчої влади з бджільництва, скажімо так.
Так. Так. Так, але це стратегічна галузь, і ми маємо свою мати інспекцію, своїх фахівців, куди ми маємо звертатися.
І повірте, мене переконувати в цьому не буде, інакше б я тут біля вас не стояв і не опікувався вашими проблемами, хоча ніхто про мене, мене про це і не просив.
Тоді би такої проблеми не було. Дякую.
Хоча там звинуватували, коли я вийшов з кабіни, що я штрейкбрехер, там повів людей, щоб я коза, все таке. Да ні, шановні, не тому.